Вітаю! Розкажу, як ми працюємо по дизайн-проекту. Отже, дизайн-проект складається з двох основних частин: це ескізний проект та робочий проект. Ось, намалюємо їх такими блоками: ескізний проект і робочий проект. По вартості одразу скажу, що ескізний проект – це 50% вартості і робочий проект – це 50% вартості. Ескізний проект у нас це повноцінна 3D-модель, то сюди входять всі етапи, там обміри, відбудова точної 3D-моделі, пропрацювання планувань, варіанти планувань, зонування, є вже геометрія, об'єм. Єдине, що тут немає точно визначених матеріалів, немає визначених меблів і, відповідно, немає креслень загальнобудівельних і всіх інженерних. Ось, робочий проект включає в себе дуже багато етапів. Ну, в першу чергу, в робочий проект вже входять креслення, всі будівельні, розташування електрики, сантехніки, вентиляції і так далі, і так далі, завдання підрядникам. Важливо відмітити, що на етапі робочий проект відбувається підбір сантехнічного обладнання та електротехнічного обладнання, світильників і постійне в онлайн режимі погодження з замовником цих елементів, тому що неможливо виконати якісні креслення, якісні завдання без вже точних обраних моделей. Тобто ми там на сайтах, інтернет-магазинах відправляємо замовнику, це все, він дивиться. Ось ми погоджуємо, все відкрито, видно ціну, там дешевше, більше, але нам потрібно знати вже точне обладнання для того, щоб виконувати якісну робочу документацію. Тому відбувається підбір обладнання. І також в робочий проект ще входить важливий блок, це альбом по розробці меблів. Ось завдання по меблям, завдання по меблям. І сюди ж входить підбір окремо стоячих меблів, таких як столи, стільці, дивани, це поїздки в магазини, це підбір тканини і так далі, і так далі. Ось, підбір меблів. Ось. В принципі, ці елементи там можна виключити, ось, але ну, для гарного дизайну, для якісного, щоб все вийшло так, як задумано, ну, в цілому ось комплекс виглядає так. А якщо потрібно там вже економити, тоді ми там вже говоримо про виключення цих елементів, але це прям сильно вже буде впливати на результат. Завдання по меблям – це повноцінний альбом з усіма кресленнями на шафи, кухні, тобто все, що буде виготовлятися. Сюди ж входять поїздки дизайнерів по магазинам, ми вибираємо матеріали, погоджуємо замовників. Спочатку проводимо всю саму роботу, а потім вже там на самі вершки запрошуємо замовника, все показуємо, погоджуємо, ось, поєднуємо всі ці матеріали. Ось так виглядає цей загальний комплекс. Також в робочому проєкті є етапи поїздок в магазині дизайнерів по підбору оздоблювальних матеріалів, таких як якісь декоративні панелі, основна плитка, для того, щоб зробити якісні розкладки. Тобто все це входить в робочий проєкт, великий об'єм роботи. І тепер ще покажу, як у нас поетапно відбувається робота. Отже, на першому етапі виконуються обміри. Обміри ми виконуємо дуже точно. Просто щоб ви розуміли, там, на прикладі якогось об'єкта я вам покажу, що ми там визначаємо, от, там, якщо газ, всі труби, все це важливо, щоб потім запроектувати правильно меблі. Ну, ми не робимо просто якийсь ескіз, який потім має купу питань і незрозуміло, як виконати. Ми прям відбудовуємо точну 3D-модель, працюємо по BIM-технології, Building Information Modeling, тобто відтворення точної інформаційної моделі будівлі. Ось, і далі це дозволяє нам уже створити ось таку точну модель.
Ось ми отримуємо такі точні види. Одразу скажу, що в подальшому ми завантажимо точну модель в додаток на телефон замовнику та підрядникам. Він може переглядати процес. Ця модель оновлюється, тут одразу він отримує ось таку вже модель, коли ми виконали обміри, ми все точно відбудували, воно все прямо відповідає точним розмірам фактичним, вікна, відкривання, всі ці важливі моменти, все це важливо для точного проєкту, висоти стелі, інженерні мережі. Ось. Це все відбудовується і далі вже починаємо ми працювати спочатку з плануванням. Якщо дуже складне планування, багато задач, це може бути там початок з простих схем, ми там шукаємо, перебираємо там варіанти, ми ходимо, задіємо кожен сантиметр, все, але ось такий точний підхід, коли ми на самому початку вивчаємо всі мережі, плюс наш досвід дозволяє нам дуже функціонально використовувати простір і робити перепланування, які дійсно реалізуємо. Далі, обираючи концепцію функціонального зонування, ми починаємо пропрацьовувати цей варіант, створюємо плани розташування меблів, також все це виростає уже в об'ємі, і там в результаті ми отримуємо вже таку об'ємну BIM-модель, яку знову ж таки ми можемо переглядати, замовник може переглядати в будь-який зручний час в себе на телефоні. Вона не дає фотореалістичної візуалізації, але вона дуже точна, ось, і насправді набагато краще, ніж візуалізації, які роблять багато студій, тому що в тих візуалізаціях часто вони не співпадають з реальністю. У нас тут все, кожна там розеточка, все як отут є в моделі, так воно все планується вже в реальності і враховані всі-всі моменти. Також покажу, наприклад, в режимі прозорі меблі, що пробудовуються там всі комунікації, виводи за меблями. Також зручно переглядати це все в моделі. Ось тут ми бачимо за меблями там всі розетки, підключення, подрібнювачі. Саме такий метод якби, ну, дозволяє правильно і якісно пропрацювати проект і зменшити кількість помилок і питань при реалізації. Ось. Тобто тут не буває такого, що візуалізація не відповідає кресленням. У нас всі креслення вже витягуються з моделі, тому на етапі проєктування при якісній комунікації замовник, в принципі, повністю проживає віртуально, можна сказати, весь ремонт. Може знати вже кожну розеточку, де вона знаходиться, зручно, незручно, уявити тут всі процеси. Також ми вже, маючи досвід, пробудовуємо основні там важливі мережі, різні траси кондиціонерів, каналізацію, тому що багатьох там дизайнерів з цим бувають проблеми, що візуалізація дизайн один, а от як воно все підключиться, чи пройде каналізація, чи ні, чи пройде вона по висотам, тому що це ж самоточні якби системи, так ось ці всі речі тут враховуються, сифон для кондиціонера, збір дренажу, конденсату, трапи, підключення, ось там пральні машини, так як перенесення там унітазу, перепланування повне було, тут вже зразу ми розуміємо, що буде подіум, все це відбудовано, тобто все прям точно так, як воно має реалізовувати, все це розшаровується поетапно, як в 3D, так і на кресленнях. І відповідно ми маємо змогу детально це все пояснювати на кожному етапі нашим підрядникам і підтверджувати реальність реалізуємості якби, ну, наших рішень.
Ось це все також можна буде проглядати на телефоні. І, звичайно, пакет документації. Тут ще в процесі об'єкт, наприклад, на якому я це все показую. Один із важливих етапів — це там електрика, автономне живлення, щити, слаботочні системи, LED-підсвітки, все-все це, звичайно, пропрацьовується. Робоча документація, тобто плани монтажу, стелі, вузли, розрізи, електрика, вентиляція, сантехніка, оздоблення підлог, стелі, стіни, розгортки стін. І ось меблі, те, про що я казав, великий досить етап, який також включає поїздки в магазини по підбору матеріалів самих меблів і фурнітури. І для того, щоб нам визначитися по початку роботи, нам потрібно зрозуміти, яка стилістика вам подобається. Я відправлю посилання на частину робіт, можете передивитися те, що ми реалізовували, можете вибрати будь-які картинки з інтернету, чисто що близько до душі, що по вайбу, відправити, щоб зрозуміти, яка подобається стилістика вам. Дякую за увагу!